Всім привіт! З вами DENBOY. Та сьогодні у нас змінився стол і змінився фон. Скажу вам так, це не дуже прям на довгий час, але олди точно пам'ятають цей стол і цей фон. Ну що ж, давайте перейдемо до огляду до сьогоднішнього ролику. Це у нас ось такий старий набор від Enlighten Brick Police Series. І це у нас Special Duties Speedboat. <clears throat> Це ось такий катер спеціальних значень. Тут у нас. Ну, давайте подивимось на коробку. До речі, я придбав цей набор на OLX щось за 100 або 200 гривень, вже не пам'ятаю. Ось тут у нас в цьому наборі 95 деталей. Набор артикль 130. Тут у нас ось такий поліцейський, який каже Action. Ось назва цього набору. Ось так зображений сам набор, сама будівля і дві фігурки. Тут у нас написано Brick Enlighten. Ось тут знову вже в іншій сценці показано цей набор. Ось тут показано, що можна збудувати в ось таку іншу постройку. Це якийсь ремонт гелікоптерів чи що. І ось тут ще, я так зрозумів, з цього набору теж можна зібрати ось такий гелікоптер. І да, ось такий ремонт для. Ні, це все ж таки для ремонт для машин. Ну що ж, зараз я його розпакую. Давайте. Він такий. Зараз я його відкрию. І я зараз його зберу і повернуся до вас через секунду. Що ж, ось я і зібрав цей набор. Ну, давайте спочатку подивимось на інструкцію. Ось так виглядає інструкція. Тут зображений наш набор. Ось тут у нас зображена зборка фігурок. Ось тут навіть хтось малював. Це ж цей набор я купляв БУ з OLX, тому трішки тут ось тут хтось намалював їм посмішку тут цьому чувачку. Тут у нас зображено, як треба збирати цю лодку, цей катер. Збірка дуже легка і проста.
Ось такий журнал. Подивимось на фігурки. У нас ось таких дві фігурки, але я знайшов деякі відмінності від як повинно бути у самому наборі. Зараз зачекайте тут. <clears throat> Я дещо помітив теж неправильне. Не знаю, чи це, можливо, продавець щось трішечки переплутав, чи що. Можливо, це в оригінальному наборі так було. Але на коробці і в інструкції у нас зображено два поліцейських. І у одного поліцейських є ось така посмішка, і у другого є ось така посмішка з бородою. Також можемо бачити його ось цей персонаж з цією бородою. А у нас тут ось такий чувак з звичайною посмішкою, і ось такий чувак без бороди, але з таким похмурим обличчям і без бороди. Це мене не дуже бентежить, але це так я помітив. Можливо, ну, виглядає, як це голова від Enlighten, все ж таки від Brick. Тому, можливо, це і навіть і коли робили підбір деталей для цього набору, то, можливо, на заводі зробили помилку. Можливо, і таке можливо. Подивимось на цю фігурку спочатку. У нього ось така фуражка. На ній якась підозріла червона зірка. Сподіваюсь, це не відсилочка на СССР. У нього тут є ось таке обличчя, яке я вже показував. У нього тут ще ось такий комбінезон поліцейський з карманами, з ременем. І ще ось такий з такою рацією. І у нього ось такий револьвер. Наступна фігурка, ось так він виглядає. У нього та ж сама фуражка. І також ось такий торсик. Це якась рубашка з рацією. Ось такий поліцейський жетон. І, да, більше нічого. Ще також у цьому наборі є ось такий автомат. Ось такий М4. І цей автомат можна дати фігурці в руку. І ось так це буде приблизно виглядати. Але В наборі в інструкції було показано, що цей автомат потрібно поставити ось сюди. На самий назад цього катера. Але він ніяк там не тримається, там нема нічого, щоб воно якось закріпилось там. Тому, думаю, це якийсь недочот дизайнерів цього набору, можливо, щось ще. Ну, то таке. Фігурки ми подивились, давайте подивимось в сам катер. Ось так він виглядає. Тут у нас ось така деталька з принтом, до речі, тут нема наліпок. Police, тут написано, поліція. Два ось таких кольосика. Ось така тут ще ззаду, ось так тут є ось така деталь, яка рухається. Туди можна посадити міні-фігурок. Всередини там у нас є ось такий червоний руль, щоб керувати цим катером. Також тут у нас на капоті тут знову цей жетон поліцейський. Ще на носу цього катеру є ось такий фонарь, ліхтарик. Ще тут є ось такі поліцейські мігалки. Ось таке, чуть не сказав дзеркало. <laughs> Скло. І зверху теж є ось таке скло. Сюди можна поставити мініфігурку. І ось тут яро має прапор ось такий Enlighten. Що я вам можу сказати? Оскільки це був ось такий ПУ набор з OLX за 200 гривень, то це зовсім непогано для 200 гривень. Знаєте, у вас є дві фігурки і непоганий такий катер. І ще у вас є дві зброї. Тому я думаю, це непоганий набор. Якщо ви його знайдете, бо я дуже довго шукав такий набор, або просто шукав якісь Enlighten набори, тому було трішки важко їх знайти. Якість деталей була більш-менш нормальною. Трішечки якийсь пластик був дивний у мініфігурок, а от у катера ніяких проблем немає. Тільки ось тут були проблеми. Ось тут можна бачити, тут підконектити ось так тут цей дах і ось цю частину.
Але більш-менш нормально пластик. Тому більше нічого, ніяких таких проблем я не побачив. Ну що ж, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Всіх з наступаючим новим роком, з Різдвом. І слава Україні! Bye-bye!